Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Спускаючись з гори, учні запитали Ісуса, кажучи: чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? А він, відповідаючи їм, сказав: Ілля справді прийде і все поновить. Кажу ж вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син людський має від них постраждати. Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Йоанна Хрестителя. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Прочитаю молитву на початок наших роздумів. Прийди, Святий Духу, наповни серця своїх вірних і вогонь любові своєї запали в них. Зішли Духа свого, а життя повстане, і відновиш лик землі. Сьогодні наш другий день реколекційних вправ, духовних вправ. І коли приготовлювався до цього дня, мені в око впали пару слів сьогоднішнього Слова Божого. Щасливі ті, які тебе бачили і які заснули у твоїй любові. Ці слова. А з Євангелія якось вдарило те, що Ісус Христос говорить про те, що Він мусить постраждати. І не знаю, хто конкретно робив цю декорацію адвентову, але мені дуже сподобалося те, що є такий імпровізований вертеп, ясла, сіно і одразу ж терновий вінець. Тому що Ісус Христос прийшов, народився для цього, щоби викупити кожну людину, щоби кожній людині дати шанс, щоби дати спасіння. І повернуся до цих слів: щасливі ті, які тебе бачили і які заснули у твоїй любові. Звісно, мова йде про пророка, але перша моя думка, коли я ці слова прочитав, була не про пророка, а про Марію. Тому що в ній виконалися ці слова. Щаслива та, яка заснула в любові Божій. І наша парафія, вона є під визванням Успіння Пресвятої Діви Марії. І сьогоднішній день, суботу, хочу поставити перед нашими очами Богородицю Марію. Так, коли подивимось на Марію, здається, що через цю її особливу місію її життя було якесь нереальне, нереальне як для людини. Але ж також ми згадуємо Різдво, і в Різдві ми наближаємося до Вифлеєма, в якому були і вертеп, і ясла з сіном. І це показує те, що життя Марії не було якесь надзвичайне, що Бог її не вберіг від випробувань, що її життя не було цукром, а навпаки. Можемо задати собі питання, як же в неї вийшло, получилося переживати звичайне життя, можливо, наповнене багатьма злиднями, і одночасно бути настільки з'єднаною з Богом. Яким способом Марія це робила? Так як і в кожної людини, в Марії були свої плани на життя, свій проєкт, цілком людський проєкт. Незважаючи на це, Бог входить в її життя, щоб представити їй інший проєкт божественного виміру. Сьогодні Бог також хоче увійти в наше життя і надати божественного виміру нашим людським завданням. Бо маємо свій людський проєкт, але до реалізації нашого життя потрібна і ця друга частина, якби друга половина, божественний вимір нашого життя. І що ж для цього потрібно?
Щоби піти за Ісусом, не завжди потрібно залишити батьків, сім'ю, чоловіка, або так, як апостоли залишили човен, сіті, чи залишити всі інші речі, які визначають наше поточне життя. Однак те, що завжди потрібно, це є згода на серйозні зміни у сприйнятті себе, своєї ідентичності. Бог так робить, що ставить на нашій дорозі різних людей, щоби вони допомагали нам у праці над собою. Подивіться, на самому початку Бог дав Адаму Єву. Чому він її дав? Ну, щоби Адам мав кого любити і розвиватися. Єва потрібна була йому до розвитку. Бо любов не є емоціями, любов може і виражається емоціями, також любов виражається тілом і всім іншим, але вона не є емоціями, є чимось більшим. Бо любов – це є акт розуму і волі. Розум і воля. Якщо людина вибирає своєю волею не любити, перестає любити, відбувається духовне удушення. Це можна порівняти до ситуації людини, коли в неї відмовляє половина життєво важливих органів. Коли вони відмовляють, наступає смерть. Людина однією половиною життєздайних органів не зможе вижити. Так само є і в духовному житті. Якщо людина вибирає не любити, наступає це духовне удушення. І так дивно є, тому що всі люди хочуть бути щасливими, і всі шукають того щастя. Але щастя переживається тільки на рівні душі і є результатом любові. Тіло і почуття не дає щастя, воно дає тільки такий присмак приємності, та ще й дуже часто швидкоплинної і мінливої. Отож, як важливо те, в що людина входить своїм розумом і до чого людина прикладає свою волю.
Людина не тільки цікавиться чимось, чи з чимось зв'язується. Як то кажуть дуже часто, а зв'язався з такою поганою компанією, так? Але людина творить сама себе. Своїми виборами людина творить сама себе. Це, що людина розумує і вибирає, потім входить в її природу. Так якби стає людина тим і таким, що вона вибирає. Тому так важливий є стиль, стиль життя. І з цим зв'язано питання, який стиль в мене? І сьогодні дивимося на Богородицю, як вона роздумувала, як вона вибирала. Це те, що ми вибираємо, потім цей стан, який ми самі собі робимо, формує нашу свідомість. Настільки важливі наші вибори, що потім в майбутньому вони творять нашу свідомість. Один філософ дійшов до такої думки, що свідомість визначає буття. По-російськи «сознание определяет бытие». І дійсно так і є. Це все є в ключі вільної волі і всіх тих можливостей, які Бог нам дає. Він нам не забирає всі можливості. Ми самі творимо самих себе. В кожної людини і в кожного з нас може бути різна ситуація, але важливо, що прагну я, чого я прагну, до чого я йду. Тож Бог на нашій дорозі ставить різних людей, які є певною допомогою, допомагають нам пізнати себе, якими ми є насправді. Але ніхто нам не розкриє нашу ідентичність так добре, як Ісус, бо Він знає нас до глибини. Ми дуже також схильні зменшувати свою роль і свої можливості. Кажемо, ну, таке в мене життя, що я зроблю?
Але як дуже багато залежить в нашому житті від відкриття себе, від того, коли ми хоча б час від часу зазираємо в свою глибину, що в мене там є, зазираємо в наші прагнення, зазираємо в те, що формує нашу свідомість. Без цього відкриття ми можемо втратити своє життя або віднайти життя в нашому Творцеві. І в цей перший день реколекцій, в перший день реколекцій ми зв'язали очікування Ісуса з потребою приготування, з потребою пошуку Бога в своєму житті. А в цей день, другий день хочу, щоб коли ми будемо виходити з храму, щоб ми зробили наступний крок, крок трошки далі, щоб ми були сміливі і погодилися на серйозні зміни в сприйнятті себе. Не змінювати когось, але щоб дозволили Богу, якби дали повну, повний дозвіл Богу змінювати самого себе. І хочу розказати такий приклад, він трошки смішний, коли священники ходять по коляді, освячують доми. Дуже часто є така ситуація, коли жінка е, після освячення в розмові з священником каже: «Отче, скажіть моєму чоловікові щось, щоб він змінився». І це одночасно і смішно, і так якось дуже цікаво. Отож, дати Богові дозвіл, щоб Він змінював мене. Нехай Марія для кожного буде прикладом довіри і підтвердженням, що ми завжди цінні в очах Бога, а відкритість на Божий план буде сповненням того великого добра, яке Бог для кожного з нас приготував. Господь є близько, мир вам.